Всім привіт! Сьогодні розкажу та покажу, як здійснити перший вхід та реєстрацію на площадку Launchpad Tokensoft. Для початку вам потрібно створити свій MetaMask. У мене вже є створений, а для кого це вперше, ви можете знайти додаткове відео або інформацію в інтернеті. Вибираєте свій рахунок, нажимаєте Connect Wallet. Підписуєте. І ви, коли заходите, у вас буде повністю пустий, пуста вкладка My Profile. Тут вам потрібно пройти Identification Verification. Нажимаємо Apply. Вводимо всі необхідні дані та показники, які вимагає сайт. Якщо у вас буде щось пропущено, обов'язково передивіться, що це пропущено, і після цього нажимаємо Yes, I am registration. І в кінці проходите Review. В кінці самого проходження вам також прийдеться виконати перевірку особистості за допомогою сервісу K Y C. Це review, повторно перевіряєте свою інформацію і далі документ затверджуєте, що ви дійсно та особа, яка ви є. Далі, через деякий час у вас вже буде а, підтверджений аккаунт, і після а, підтвердженого аккаунту ви вже зможете користуватися а, всіма можливими лаунчпадами, які будуть запускатися в майбутньому на Tokensoft. Також у вас буде можливість бачити всі попередні лаунчпади. В принципі, тут немає нічого складного. Виконуєте а, всі вказівки, і найшвидшим часом команда Tokensoft прийме вашу верифікацію.